Інтенсивність боїв на Покровському напрямку не спадає. Там за минулу добу сили оборони відбили зо півсотні російських атак. Під час штурмів противник втратив сто тридцять військових та чимало техніки. Напруженою лишається ситуація і на сусідньому Новопавлівському напрямку, де сили оборони успішно відбили тридцять три ворожі атаки. Крім того, ворог намагався просунутися на Лиманському, Сіверському та Куп'янському напрямках. І більш докладно про ситуацію на Покровському відтинку розпитаю офіцера розвідки п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега» з позивним «Мамай». Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Наші глядачі, ви зараз бачите ку ар-код на екрані. Це традиційний збір, коли ми можемо допомогти підтримати гривнею наших військовослужбовців, наших оборонців. Тим більше це Покровський напрямок, тому я закликаю вас бути уважними і не лишатися байдужими, скільки хто може. Збір на роботизований комплекс «TerMIT». Пане Мамай, розкажіть нам, які завдання він виконує, наскільки це багатофункціональна платформа?
Так, TerMIT – <clears throat> це є така платформа, яка має на собі дуже багато модулів, які ми можемо використовувати, і дуже, дуже великий спектр задач, як від доставки провізії, вивозу поранених з поля бою, так і виконання спеціальних завдань.
Отже, шановні глядачі, я знову ж таки наголошую, ви можете підтримати спецпризначенців п'ятого окремого загону «Омега», які нині воюють за нас, за Україну на найскладнішому відтинку фронту, на Покровському. ку ар-код ви бачите. Наводьте свої камери своїх телефонів і діліться, діліться, скільки можете. Пане Мамай, розкажіть нам, а от які результати дає вже застосування терміта на передовій?
На даний момент TerMIT дуже полегшує логістику нашим воїнам, тобто доставляє їм боєприпаси, вивозить поранених, як я й говорив, а також зменшує нашу кількість виїздів на автомобілях для доставки провізії. І цим самим ми убезпечуємо особовий склад від ураження дронами.
І щодо ситуації на Покровському напрямку, у сьомому корпусі швидкого реагування Де Ше Ве днями повідомили, що російське командування перекинуло на цей напрямок досвідчені підрозділи морської піхоти. Військові аналітики виявили ж прибуття ще кількох підрозділів Ве Де Ве. У сьомому корпусі заявляють, що угруповання Ер Еф готується до вирішального прориву. Чи є ознаки активності цих ворожих підрозділів і наскільки вже, і наскільки змінюється ситуація та тактика росіян?
Саме на полі бою ми не бачимо особливих
Пане Мамай, ми говоримо з офіцером спецпідрозділу спецпризначення «Омега» на позивний Мамай, і він з нами знову на зв'язку. Так, продовжуйте.
Е, так, е, на полі бою, як я говорив, на даний момент сильної зміни ми не бачимо. Е, мабуть, ворог все-таки ще готується, але інтенсивність тих накатів, які вони здійснюють за допомогою малих тактичних груп, не зменшилися. І ворог і надалі намагається просунутися вперед, а наші воїни Сил оборони справляються з його натиском і не дають йому продвинутися.
Специфіка вашого підрозділу передбачає розвідку у різних формах. І хочу вас розпитати, чи виявляє ваша розвідка стягування важкої техніки противника? Якщо так, то якої?
Так, насчет важкої техніки, це, як і раніше, дуже рідке застосування. Більше він використовує мотоцикли та такі засоби пересування легкомоторні, як мопеди, а також намагається використовувати електричні засоби, це самокати. Ну, на даний момент, да, були випадки застосування е, ним важкої техніки, але це дуже е, рідкі моменти, які е, ну, зустрічаються на полі бою дуже рідко. Ці е, засоби пересування, броньовану техніку, з, ну, завдяки нашим е, пілотам, дронам, виявляються завчасно і знищуються.
Шановні глядачі, я прошу вас більш активно долучатися до цього збору. Збираємо на роботизований комплекс «TerMIT». Це для п'ятого окремого загону спецпризначення «Омега». Нині військовослужбовці, спецпризначенці боронять нас на Покровському напрямку. І небо просто заполонили дрони саме ворожі. Тож ці роботизовані комплекси дозволяють зберігати життя наших військовослужбовців. Вони виконують частково їхню роботу, і евакуацію, і мінування, і так само бойові задачі. Тож доєднуйтеся до збору, не будьте байдужими. Пане Мамай, минулого літа спецпризначенці вашого підрозділу, вони, їм вдалося перерізати логістику ворога, а саме ви підірвали залізні колії, якими вони рухалися. Розкажіть, як це тоді вдарило по ворожих військах і їхніх можливостях?
Е, Так, цей удар був е, доволі відчутним для ворога. Е, Не, не, він, коли використовував ці колії, було набагато більше у нього логістики в плані вантажопідйомності і перевезень, але наші воїни зайшли в тил і знищили колію. Але такі операції вже дуже важко виконувати, так як засоби розвідки у ворога теж є, і дуже важко зараз залишитися непоміченим на полі бою.
Я так розумію, ви говорите і про ті кілзони, які створюються за рахунок дронів, і розвіддронів, і ударних дронів. Чи подібні до терміта роботизовані комплекси, зокрема терміти, можуть вирішити цю проблему?
Так, звичайно, це дуже мультифункціональний комплекс. Завдяки ньому можна навіть використовувати його як мінувальну машину, покласти на нього міни, виїхати в, в точку мінування, замінувати і навіть виїхати цим роботизованим комплексом.
Хочу поговорити з вами ще про вашу роботу розвідників. Наскільки складно нині виконувати завдання розвідників в районі Покровська, зважаючи на ті ж самі розвіддрони росіян, еф пі ві, реби? Чи реально лишатися непоміченими на нулі або ж навіть за лінією фронту?
Так, немає нічого неможливого, але на даний момент це дуже важко, так як нові технології дозволяють що нам, що ворогу завчасно виявляти піхоту противника. І ми намагаємось всіми способами, тобто інформацією, шукати вікна, шукати якісь моменти для просування, щоб наші воїни були в безпеці.
І п'ятдесят тисяч вже задонатили наші глядачі на роботизований комплекс «TerMIT» для п'ятого окремого загону спецпризначення «Омега». Шановні глядачі, просинаємося, будьмо більш активними. І це саме час для першої доброї справи, яку ви сьогодні можете зробити. В суспільстві давно сформований такий образ розвідника, бійця, який збирає інформацію про ворога глибоко у тилу ворога. Модернізація армії, технології змінили специфіку вашої роботи? Чи все ж досі є завдання, які ви виконуєте, так би мовити, ногами піхотно?
Так, ми не виключаємо можливості використовувати, так сказати, піхотно свої, ну, виконання своїх завдань, але на даний момент ми більше е, використовуємо нові технології для виявлення тих цілей і виконання тих завдань, які нам потрібні. У розвідника вже теж задача не тільки виявити, але і налагодити взаємодію, щоб вся інформація була доведена особовому складу, щоб суміжники знали про наші дії, і ми знали про те, що буде робити наш суміжний підрозділ, який виконує задачі на полі бою разом з нами.
А чим вирізняється серед інших воєнна розвідка спецпідрозділу «Омега»?
Я вам скажу так, що особливої різниці нема, так як всі розвідники між собою співпрацюють максимально, бо їм потрібна головна наша зброя – це інформація, і ми максимально використовуємо такий спосіб, як спільна робота і взаємодія.
Пане Мамай, перш за все, дякую вам за службу, за те, що ваш підрозділ не втомлюється боронити Україну і, зокрема, нас, глядачів. А глядачам дякую за те, що сьогодні задонатили на цей збір. Ми зібрали шістдесят тисяч гривень. Це був офіцер розвідки п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега» з позивним «Мамай».